Дзвонить вчора клієнт, зареєструвався на Купарті, купив собі машину, а логістику немає йому як зробити. Він не знає, що куди звертатися, щоб забрати машину з парковки в порт і доставити її там чи до Польщі, чи до Литви. Відповідно, бувають такі косяки. Не жалійте тих декілька доларів, зверніться в компанію, а саме краще до нас, ми вас проконсультуємо і підберемо крутий варіант, і ви не будете паритись з логістикою. Наші послуги входить підбір автомобіля, викуп автомобіля на аукціоні, супровід по доставці, супровід по розмитненню. Все це входить в кінцеву вартість автомобіля. Ну і це є всього-навсього шістсот доларів. Ну туди ще ми вам каву поставимо, без питань.
А на яких етапах це все оплачується?
Точно, етапи. Етап е, проплати послуг після підписання, звичайно, договору. Підписуємо договір, тоді оплачуєте послуги. Можете в нас на офісі готівку розрахуватися або на рахунок компанії. По бажанню, як вам зручно. Можете в нас так само на офіс прийти, але розрахуватися це все по банку і отримати квитанцію. Далі по співпраці. Виграли автомобіль, оплатився автомобіль, доставився до Литви автомобіль, оплачується доставка, перетинає кордон, за день всього оплачується розмитнення. Приїжджай до нас на сервіс, отам, і відповідно або ми робимо ремонт, або ви самостійно. У нас є новий майстер, менеджер, він зробить вам шикарну дефектовочку, і ви скоренько заберете свій автомобіль. Дякую за увагу.